Уже четверту лабораторію за підтримкою управління освіти облдержадміністрації відкриває Рівненська мала академія наук учнівської молоді. Відтепер, окрім фізико-технологічної, хіміко-біологічної лабораторій та астрофізичної обсерваторії, юні науковці зможуть користуватися і лабораторією гуманітарних досліджень. Тут проводитимуть свої дослідження та отримуватимуть кваліфіковану допомогу юні філологи, мистецтвознавці, історики, правознавці та представники інших гуманітарних наук.
Вона є досить важливою, тому що саме в царині мови, літератури, історії є дуже багато питань, які не досліджені до кінця. Ну і, власне, ця тема, якою, на жаль, часто спекулюють. Тому я вважаю, що молоді обдаровані діти, які будуть займатися саме дослідженням гуманітарними, вони багато крапок над «і» поставлять.
Лабораторія завдяки технічному устаткуванню зможе функціонувати як конференц-зал та навчальна аудиторія. Для юних науковців з віддалених районів Рівненщини заняття та консультації проводитимуть в режимі онлайн. Окрім цього, дослідники зможуть користуватися інтернет-ресурсами бібліотечних фондів вищих навчальних закладів Рівненщини.
Тут буде формуватися у нас база даних наукової літератури, дослідницької літератури в електронному варіанті, де юні науковці, дослідники наші зможуть прийти, провести дослідження, забезпечити виконання науково-дослідницької роботи по заданій темі і таким чином, скажімо так, от досить доступно і реально працювати по своєму дослідженню.
Член МАНУМу Катерина Реліна вже має декілька наукових робіт. Свої дослідження дівчина планує продовжити і в майбутньому.
У мене є робота «Давньослов'янська міфологія у романі Олександра Кондратьєва на берегах Ярині». Ця робота здобула друге місце на всеукраїнському етапі. А в цьому році я хочу ще далі продовжувати і гадаю, що ця лабораторія покращить мій результат.
Важливим структурним підрозділом лабораторії є інструктивно-методичний відділ. Він готуватиме до виходу у світ науково-пізнавальний та літературно-мистецький часопис «Академія» і щорічний альманах творчості юних літераторів «На мольбертах днів». Тетяна КЛИМЧУК, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».